Україні, яка воює, на дорогах кожного дня гине більше людей, аніж на фронті. В Україні за дві тисячі шістнадцятий рік стрімко виросла статистика смертельних Д Т П. Найбільше аварій сталося у результаті зіткнень автомобілів, наїздів на пішоходів та перекидання. У порівнянні з минулим роком у дві тисячі шістнадцятому кількість аварій збільшилась на тринадцять відсотків, а Д Т П із постраждалими на шість і два відсотки, повідомляє сайт «Обозреватель». Управління безпеки Національної поліції України повідомило, що за останній рік у результаті зіткнення транспортних засобів в Україні загинуло шістсот сімдесят чотири людини і одинадцять тисяч із половиною отримали травми. Через наїзди на пішоходів загинуло сімсот вісімнадцять осіб. У результаті наїзду на перешкоду загинуло триста шістдесят дві людини, а через перекидання авто – двісті двадцять вісім. Смерть людини у Д Т П вартує державі до чотирьохсот тисяч доларів. Цю суму визначили українські та іноземні експерти на замовлення громадського об'єднання Traffic Challenge. У неї входять витрати медичних закладів на лікування потерпілих, пенсії, виплати на поховання загиблих, ремонт пошкоджених доріг. Також експерти врахували непрямі витрати, недоотримані податки, В В П, втрати підприємств, співробітники яких стали жертвами аварій. чотириста тисяч доларів – сума порівняно невелика. У Європейському Союзі вона становить мінімум два мільйони доларів, а у найбагатших країнах сягає п'ятнадцяти мільйонів доларів. Доброго вечора усім, хто разом з нами. Починаємо програму. Тема, яка стосується нас усіх. Принаймні усіх, хто хоча б колись бачив автівку або переходив вулицю. Тож, я думаю, що в останній день осені якраз і на часі говорити про Д Т П і про те, як вберегти себе і своїх дітей від жахливих випадків, які трапляються на наших українських дорогах. У нашій студії вже є експертка. Ми сьогодні будемо говорити із головою громадського об'єднання Traffic Challenge. Звати її Ольга Дробишева. Ольга, добрий день, рада вас вітати у нас.
Добрий день. Я теж рада, що ви мене запросили. Я так розумію, поговоримо про проблематику травматизму на дорогах. Так, в сюжеті казалося, що в нас дуже велика смертність та травматизм, це дійсно дуже велика проблема, але ця проблема має багато сторін, з якими треба працювати. У нас є і інфраструктурні проблеми, і організаційні проблеми, і ми бачимо, що статистика правопорушень збільшується, і Д Т П з, з летальним сходом збільшується, тому що в нас також є законодавчі проблеми і проблеми контролю за дотриманням правил дорожнього руху і правил безпечної поведінки на дорозі.
Наш проект, проект Traffic Challenge, він займається як освітою, так і дослідницькими роботами, так і багато іншої роботи профілактичної, з, спрямованою в першу чергу на протидію дорожньо-транспортного травматизму дітей та молоді. Чому дітей та молоді? Тому що це наше майбутнє, діти та молодь, тому що діти та молодь – це найбільш уражена частина учасників дорожнього руху, і діти та молодь в нас страждають значно більше, ніж в інших цивілізованих країнах Європи. І з цим ми маємо працювати в першу чергу для того, щоб завтра мати цивілізоване суспільство, для того, щоб Україна йшла до Європи як рівноправний член, як країна з правильними нормами поведінки на дорогах.
Чому саме в Україні, як ви сказали, велика проблема саме з дітьми і молоддю? У нас недостатньо якоїсь роз'яснювальної роботи або просто якісь такі дороги у нас, які не безпечні для дітей. В чому справа?
Тут можна вирізнити декілька проблем основних. Як я вже сказала, одна з проблем – це проблема інфраструктурна, як ви сказали, з дорогами, бо вони сплановані в нас раніше і не пристосовані для такого навантаження, яке ми маємо сьогодні, такої кількості автомобілів, такої кількості пішоходів і інших учасників дорожнього руху. І е, саме тому всі ми потрапляємо в небезпеку і за, е, внаслідок такого проєктування. Наприклад, дуже багато в нас порушень трапляється внаслідок того, що так спроєктовані дороги, наприклад, траси, де можна розвертатися через чотири полоси, або місця в місті, в Києві, де люди розвертаються через подвійну суцільну, але можливо було б уникнути цього, якби в нас стояв там відбійник.
Угу.
Відбійник і подвійно суцільне – це рівноправні поняття. Але якщо в нас немає відбійників, то люди порушують. Третє – це питання в нас дуже важливе, це контролю. Ми знаємо, що в нас дуже добре прописані правила дорожнього руху, що всі нібито здають ці правила, коли отримують права. А взагалі я, ми в нашому проєкті вважаємо, що всі люди, всі люди без винятку мають знати однаково правила дорожнього руху, так як таблицю множення або абетку. Чому? Тому що дитина з народження, вона стає учасником дорожнього руху. Її з пологового будинку везуть в автомобілі, вона пасажир. Вона це не усвідомлює, але вона учасник дорожнього руху, за якого відповідають батьки або дорослі, які її супроводжують.
До речі, перед ефіром ви зазначили про те, що є е, на курсах спеціальних перед тим, як народжувати дітей, да, мами проходять Є навіть такий розділ уже.
Да. Так, цього року проект Traffic Challenge розробив програму три з половиною години для майбутніх батьків та молодих батьків. І е, головний лікар-акушер-гінеколог України рекомендував е, цю програму для проведення під час таких курсів, які є при всіх жіночих консультаціях та пологових будинках. І будь-яка мама може отримати цю інформацію, навіть якщо їх там не читають, можна звернутися до нас, ми надамо відео, е, матеріали, теоретичні матеріали, і будь-яка мама може ознайомитися з цими матеріалами і мати для себе ту інформацію, яка е, врятує життя їй і її дитині, або мати, або батька. Чому це важливо? Тому що в нас, на жаль, в школах не навчають цій інформації, а за кордоном ця інформація, знати її, це норма. Наприклад, як треба перевозити малюків, як убезпечити їх, якщо вони пасажири. Треба саджати дитину спиною вперед, ну, найбільш маленьку дитину віком до, до року. У Швеції навіть рекомендують до трьох років, наприклад. Чому? Бо така фізіологія, ми про це розповідаємо. О, окремо ми розповідаємо психофізіологічні особливості дітей. Це про те, що як діти сприймають небезпеку, що вони не розуміють е, пугалок або страшилок про смерть, бо вони не розуміють, що таке смерть. Це доросла людина розуміє, що таке смерть. Що діт...
Ну, тут тільки один вихід – це гра.
Да, це гра і це правильне донесення інформації. Це іноді це просто тренування. Тобто, якщо дитина віком до семи-восьми років, то з нею треба просто тренуватися. Йдеш по вулиці, розповідаєш, вона запам'ятовує, і вона на автоматі має е, зупинятися перед дорогою. Чому багато дітей е, збивають м, на пішохідних переходах?
Бо вони біжать собі і далі за м'ячиком.
Бо, бо вони, вони навіть, вони навіть можуть на пішохідному переході переходити, і вони знають, що це нібито безпечно. А треба дитину навчити, що вона має зупинитись, зупинитися і подивитися. Бо іноді в нас, ви знаєте, напарковано автомобілів безліч по дорогах, і дитина, вона дуже низько знаходиться порівняно з джипом, який припаркований перед пішохідним переходом. І коли дитина вибігає, то навіть водій, який дотримується правил дорожнього руху, який їде зі швидкістю сорок кілометрів на годину, це невелика швидкість, він не встигне загальмувати і трапляється, ну, лихо.
Угу.
Тому всі ці моменти, це треба вчити, знати і розповсюджувати цю інформацію як можливо масовіше, якомога частіше нагадувати і не намагатися якось пом'якшувати цю інформацію. Наприклад, стосовно того, що чому не можна дітей саджати спереду в автомобілі? Тому що подушка безпеки, яка нібито для безпеки створена, вона не розрахована на дитину.
Безпеки.
І вона вилітає е, зі швидкістю в європейських автомобілях двісті-триста кілометрів на годину, в американських ще більше. І з такою швидкістю, якщо дитина стикається з подушкою, вона травмується смертельно.
Навіть доросла людина, якщо вона не пристебнута, то вона може отримати значні ушкодження, а може і травмуватися до інвалідності. А дитина, вона ушкоджується дуже-дуже сильно. Наприклад, стосовно цієї інформації, що пасажир, який один їде в автомобілі не пристебнутий, якщо, а всі інші молодці дотримуються правил дорожнього руху і пристебнулися, то цей пасажир все одно вбиває інших пасажирів, коли масою, вагою свого тіла, коли трапляється Д Т П. І тому дотримуватися безпечного, безпечного пересування в транспортному засобі – це не тільки пристебнутися, це проконтролювати, щоб інші були пристебнуті. Бо ця людина, яка з тобою сидить, він твій друг, у вас такі файні розмови, все добре, і він каже, я не буду пристібуватись. Немає дружби в тому, що ви даєте йому таку свободу, бо він може вас вбити. Треба казати, ти пристебнися, тому що якщо трапиться Д Т П, я пристебнутий, я тебе захищаю від себе, а ти мене вб'єш, якщо трапиться Д Т П. І дуже багато всякої іншої інформації, наприклад, стосовно того, як треба бути помітним на дорозі. Зараз у нас а, зима, вже завтра буде перший день зими.
От цікава інформація, да, як бути помітним, особливо дітям.
Да. Да, і дуже важливо, і особливо дітям, важливо розуміти і дітям, і батькам в першу чергу, бо вони забезпечують безпеку дітей. І дорослі люди, ну, там, вчителя, вчителя або е, близькі, рідні, знайомі. Е, стосовно того, що дитина, вона, по-перше, низька, по-друге, в нас найчастіше дітей вдягають у якесь синє або чорне, бо воно не марке. І в темну пору, пору доби таку дитину взагалі не видно на вулиці. І дуже важливо, щоб в неї була, були світловідбиваючі елементи. Є три дослідження стосовно того, як видно дітей. І три категорії одягу, який видно все краще. По-перше, це яскравий одяг, по-друге, біле і, по-третє, з світловідбиваючими елементами. Так от, наприклад, якщо людину в чорному або темно-синьому, або темно-зеленому, темному кольорі ми можемо не побачити прямо перед машиною, перед капотом.
Угу.
А, ну, я кажу як водій, бо я сама постійно за кермом, і мене це непокоїть, бо я їжджу по місту, і це іноді буває, у нас не всюди працюють, працює освітлення в місті, тому іноді людина виринає прямо перед твоїми очима.
Ольго, якщо б ми з вами зараз вийшли зі студії і вийшли на проїжджу частину, ми зараз в темному одязі, нас не буде видно.
Да. Нас не буде видно.
Жодних світловідбивних елементів я на нас не бачу.
В мене, в мене є, я коли...
Хіба ваші нігті, можливо, світяться.
<laughs>
<laughs>
Ні, ну, на, насправді це не тільки нігті, в мене є, є такі стрічки, які можна почепити. Я коли ходжу гуляти з дитиною з візочком, то я на візочок їх почіпляю, а також собі на ноги. Чому на ноги?
Угу.
Це стосовно психології також е- І психології, і е, фізики е, питання безпеки дорожнього руху. Бо світло фар, е, воно розповсюджується під кутом, і коли е, ми їдемо, то ми бачимо якийсь горизонт. І чим ближче ми під'їжджаємо, то горизонт підіймається світло. І тому, чим нижче ми зробимо е, підсвітку себе, тобто світловідбивний елемент, тим раніше нас водій побачить, тим раніше нас підсвітять і більше часу буде для гальмування.
Угу.
Взагалі близько трьохсот метрів е, відбиває такий флікер, який ми можемо почепити на ногу, або такі флікери є на всіх, на всьому спортивному взутті, наприклад, там відомих марок, я не буду казати яких, але це є нормою, тому що е, за, за кордоном е, всі розуміють, що людина, яка бігає вздовж дороги, ходить вздовж дороги, її повинно бути видно. Тому у спортивному взутті це є, але мені здається, що взагалі у всьому дитячому взутті це має бути, як, наприклад, у кросівках.
А от, до речі, дитяче взуття я бачила неодноразово, мами купують своїм манюнькам а, взуття, яке світиться, а, світло таке, як воно плями блимає, да.
Або а, блимає. Ага.
І блимає різними кольорами. Таке буде видно, чи воно навпаки може засліпити?
Да, буде видно. Це воно буде видно, це добре, але ми знаємо, що це більше як е, такий фан, ігровий момент, що діти постійно не ходять і не як світлячки. Тобто вони купили це взуття, походили день-два, потім їх це вже не, не, як це, не, не турбує, вже воно, воно звиклося, і або сіла батарейка, і воно перестає блимати. А світловідбивний елемент, він працює скільки, да, скільки, скільки носиш, стільки працює.
Без батарейок.
І саме тому ми постійно розповідаємо про цю інформацію, і в нас є освітні проекти як для дітей. Наприклад, книжка, яку я сьогодні принесла до вашої студії, в нас е, дві частини цієї книжки вийшли. Минулого року вийшла перша частина книжки, що називається «Тисяча та один поворот». В ній розповідається е, про правила дорожнього руху якраз для дітей. Е, В нас і е, веселий віршик з гумором, в нас розповідається про правила дорожнього руху, в нас є, є гра, якою ми закріплюємо інформацію, яку маємо вивчити, і є цікаві факти, та ще є гра на логіку або на розвиток, або на увагу. І м, цього року ми випустили продовження цієї книжки, десь також.
Да. Цього разу вона не просто тисяча та один поворот, вона бум.
Да.
Мабуть, це вже конкретно, щоб не було бумів.
<laughs> Бо ми хочемо, щоб вона,
<laughs>
щоб да, дитина або батьки звертали увагу на те, чому взагалі ми про це розповідаємо. Тому що трапляється бум, трапляються Д Т П. І, як ми бачили в першому сюжеті, кількість Д Т П, де травмуються і гинуть люди, цього року зросла. Зростає вона постійно, бо в нас збільшується кількість автомобілів, бо в нас ам, Дуже знизилася е, контролююча функція останнім часом з боку поліції. Раніше в нас була відеофіксація, раніше в нас е, спиняли і контролювали алкоголь в крові. Зараз е, працюють над тим, щоб це повернути. Ось, а поки в нас можновладці працюють над цим питанням, ми також долучаємось до е, е, слухань у Верховній Раді, до е, засідань, які стосовно е, засідань транспортного комітету, які цю тему розглядають та м, працюють над тим, щоб змінити цю ситуацію. Е, поки це трапляється, це дуже повільний державний такий процес. Ми робимо навчання для дітей і разом з поліцією цю книжку роздаємо по всій Україні цілком безкоштовно, жодної книжки ще не було продано, наскільки мені відомо. Якщо десь вона продається, кажіть, ми будемо, <laughs> ми будемо вилучати і роздавати. Бо вона зараз тільки, е, тільки роздається і проводимо уроки. І внаслідок цих злагоджених дій у поліції також вийшов курс «Шкільний офіцер поліції» спеціальний, і в них є там двадцять уроків, де розповідається про різні елементи безпеки для дітей. І е, ось минулого року запустився, а цього року ми вже бачимо, що е, кількість Д Т П з вини дітей знизилась на сорок відсотків. Це дуже велике зниження. Якби нам щось таке зробити для дорослих, і в нас знизилась би кількість Д Т П з вини дорослих, то в нас би була дуже класна статистика. Я таке слово класно кажу, бо це сучасний світ, у нас книжка для сучасних дітей та батьків, бо ми живемо не колись і не в майбутньому, а живемо сьогодні і маємо таку картину, яка в нас є сьогодні.
Угу.
І ми маємо і з нею працювати, з цією реальністю, яку ми маємо. У нас а, за статистикою у кожної, у кожному десятому Д Т П а, с, е, гине дитина. В кожному Д Т П, де гинуть люди, гине дитина. І а, в нас дуже велика кількість дітей гине. Якщо дорослих в нас близько чотири, всього гине близько чотирьох тисяч, то дітей в нас а, близько трьохсот дітей а, гине на рік. І а, якщо так подивитися, то це як десять класів по тридцять чоловік.
Угу.
Це якби таке трапилось просто так, десь загинув би клас дітей, то про це б гомоніли, да.
Була б жахлива трагедія.
А так, коли е, протягом року це трапляється, багато людей не помічають цього, але це дуже жахливі цифри.
Угу.
Наприклад, сьогодні вже в Європі минулого року була країна, яка досягла нульової смертності. І це досягається, як я казала, вже шляхом
Це яка країна?
Це Норвегія.
Вітаємо Норвегію.
Да, вони, це досягається шляхом того, що будуються вулиці такі, які не дозволяють порушувати правила дорожнього руху, бо завжди є людський фактор. Окрім того, що треба контролювати людей, там штрафи, поліція і все інше, треба це ще так будувати вулиці, що неможливо їхати по е, місцю, де е, ходять, перетинають вулицю люди активно, щоб неможливо було їхати зі швидкістю сто кілометрів на годину. І це, якщо ви поїдете в Європу, ви будете зустрічати повсюди. Друге, ще такий є дуже цікавий фактор – це розуміння власної цінності. І ми провели дослідження з оцінки вартості життя. Чому це дуже важливий фактор? Бо в нас в цьому дослідженні були різні експерти – українські, закордонні, і доктора наук, кандидати, дуже поважні люди. І ось закордонні експерти нам казали дуже таку цікаву річ, що чим вище вартість життя людини, і вона це знає, тим менше смертність та травматизм на дорозі. Це підтверджується прикладом, наприклад, Прибалтики. В нас експерт з Прибалтики, з Литви, розповідав, що люди, в них також не було ще п'ятнадцять років тому ніякої оцінки вартості життя, вони, як і ми, вийшли з Радянського Союзу колись, ось, і мали ті ж самі проблеми. І потім вони почали працювати. І з, перше, з першого етапу треба було оцінити вартість життя для того, щоб розуміти, з чим ми працюємо, скільки країна щороку втрачає грошей. Бо втрачаючи людське життя, ми втрачаємо не, не тільки якийсь емоційний фактор, там десь в родині люди поплакали, а, а ми втрачаємо дуже велику економіку.
Ну, зрозуміло, так. Давайте ближче до цифр, я думаю, так.
Якщо ми втрачаємо людей, що можуть споживати продукти, купувати продукти, заробляти кошти та платити податки. І все це враховується в вартості життя людини. І ось ми порахували, що в нас вартість життя людини складає близько чотириста тисяч доларів. Це насправді не дуже маленька цифра. Ми коли радилися з європейськими експертами, що спочатку також, наприклад, в Прибалтиці була приблизно така цифра. І потім, коли країна розвивалася, ця цифра зростала. І коли зростала ця цифра, то в них е, одночасно падала кількість е, смертей на дорогах. Чому?
Люди знали про ці цифри.
Да, люди, люди повинні розуміти цю е, власну вартість. І дуже цікавий факт, що, наприклад, у розвинених країнах, там, наприклад, таких як Швеція, Данія, Норвегія, це північноєвропейські країни, де дуже низький травматизм та смертність на дорогах, де вони найрозвиненіші в цьому питанні, А, в них людина, навіть якщо їй буде світити заробити мільйон, вона не буде ризикувати власним життям, бо її життя, воно цінніше. Вона розуміє, що та з цим мільйоном я, я краще завтра поїду зі своєю дружиною, посиджу десь в приємному місці, я проведу цей час з дітьми, бо моє життя, воно класне, воно дороге, я хочу жити і насолоджуватися цим життям. А в нас люди, розуміючи, що вони десь там втрачають сто гривень, будуть нестися, порушувати всі правила дорожнього руху. Тому що люди не усвідомлюють власну цінність, цінність власного життя і цінність життя інших.
А держава усвідомлює цінність життя українців? От це програма, яка йде за державною підтримкою ваша, да?
В нас а, фінансово ми...
Не фінансово, морально.
А, а, морально сьогодні нас підтримують деякі частини нашої е, організаційні структури нашої держави, наприклад, е, Міністерство охорони здоров'я, як я вже казала, наприклад, поліція, наприклад, освіта. Це от напрямки, які...
Це державні інституції, я тому і запитую.
<clears throat> Та, це... Ось, але на сьогоднішній день в нас, наскільки мені відомо, у державі оцінка вартості життя складає близько двохсот тисяч гривень. чотириста тисяч доларів та двісті тисяч гривень. Це та...
Це одна людина коштує?
Да, це одна людина, це менше, ніж якась е, побита іномарка, <laughs> наприклад. Да? Це стільки отримує, може отримати там близькі або рідні, якщо людина загинула. І е, це було е, якось виведено, ні, ну, мені невідомо, і із людей, з якими я спілкувалася, нікому не відомо, звідки ця цифра з'явилася. І ось такі цифри ми маємо. Коли в нас в державі будуть такі цифри, то держава буде розуміти, навіщо це реальні цифри, це на базі статистики, на базі валових затрат винайдені ці цифри, вони, там є формули, ми можемо будь-якій людині показати, як це обраховано, це абсолютна європейська модель обрахунку.
Ну, це реальні цифри.
Це те, як рахують у Європі. І в нас головний експерт Алан Росс, доктор, який вводив цю модель обрахунку в двадцяти п'яти країнах світу. А, і а, якщо <clears throat> в нас буде взята ця цифра до роботи, а її планують, як, наскільки мені відомо, брати до роботи у розробці стратегії з безпеки дорожнього руху, яка зараз в нас буде впроваджуватись, плануватись, тільки плануватись. У нас зараз в Україні почалися зміни в цьому напрямку, і ми і сподіваємося, що вони будуть далі крокувати такими ж темпами. Минулого року у нас вперше в Україні зібрали в Верховній Раді велике слухання. Зараз в нас створили в транспортному комітеті групу, яка працює над розробкою цієї програми, і вони в нас запросили наші дослідження для того, щоб я так розумію, використовувати у плануванні. І це дуже ще важливий момент розуміти ці цифри, це для планування не тільки нас, нашому власного, а також для того, щоб привертати кошти грантові або країн-партнерів, які нас підтримують.
Угу.
Чому? Тому що в Європі, коли, або там в Америці, в цивілізованих країнах, коли в економічно розвинених країнах, коли на щось дають кошти, вони мають розуміти, від чого вони крокують і який результат вони мають отримати, навіщо вони ці кошти дають. До цього в нас не було такого вимірювання. Чому в нас до країни не дуже добре заходять інвестиції? Тому що в нас багато чого не рахується. Дати нам гроші – це так, дали гроші, і, і, і вони як в пісок пішли.
Ну, тут багато причин, чому інвестори не йдуть.
А, а маючи економічні моделі, маючи обрахунки, ми вже маємо якесь здраве підґрунтя для серйозних відносин економічних, для підтримки в цьому напрямку. І я розумію, що е, з цього ми, це така відправна точка для того, щоб співпрацювати вже як, якось е, фундаментально з міжнародними інвесторами, які будуть нам робити якісь дотації для покращення сфери безпеки дорожнього руху. Чому що це дуже важливе питання? Да.
Олічко, я дуже не хочу вас переривати. Я розумію, що ви про свою роботу можете говорити годинами, але, на жаль, наш час уже вичерпано, тому ми не ставимо крапку, ми ставимо кому.
О, як швидко.
Я вам дуже дякую, що ви завітали до нашої студії. Зараз я ближче покажу, як виглядають ці книжки. Я думаю, що якщо у вашої дитини поки що такої книжки нема, то Ольга обов'язково до вас прийде, до вашої дитини в школу, в садочок, так, дитячий, ну або на спеціальні курси.
Ну, виходьте на зв'язок. Так, ми відкриті, є у Фейсбуці, є а, в інтернеті сайт, можна завжди знайти наші контакти, нам телефонувати, і ми завжди відгукуємось на прохання, і нас дуже легко знайти.
Traffic Challenge, ще раз я нагадаю, як називається організація, якої Ольга Дробишева є, власне, головою. Дякую ще раз за цікаву розмову. Дивіться наліво, дивіться направо перед тим, як переходити дорогу. Ну і обов'язково дивіться вперед, як в прямому сенсі, так і в переносному. Побачимось.